Феєричне шоу, запеклі змагання та найдорожчий в Україні спортивний трофей. Все це мали змогу спостерігати білоцерківці цими вихідними, адже в місті відбулися змагання за Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків та жінок. До слова, сам кубок був виготовлений у Сполучених Штатах Америки, вартує майже мільйон гривень та прямо у розпал змагань був внесений у Книгу рекордів України.
На підставі аналізу усіх поданих документів та за рішенням експертної ради кубок сьогоднішніх змагань визнано найдорожчим кубком спортивним України.
У фінальній частині боролися чоловіки та жінки з різних регіонів України. Спортсмени показали неабиякі спритність, силу та жагу до перемоги. В умовах повномасштабної війни такі заходи можуть здатися невчасними. Однак, як запевняють організатори, тут зібралися ті, хто представляє Україну, в тому числі і на міжнародній арені. Тож, аби виступати за кордоном на високому рівні, необхідні і тренування, і змагання.
Довго над цим думав перед тим, як організовувати такі змагання, і прийшли тієї думки, що військові, захищаючи нашу країну, дають нам можливість проводити ці змагання, тому що ми спілкуємося з багатьма відділами, підрозділами військових і зібрали з них інформацію. Вони відповіли, що вони захищають країну для того, щоб в нас була можливість тут жити і не відчувати цієї агресії. В свою чергу ми підтримуємо військових для того, щоб їм було легше там по запиту. Тому, в принципі, не бачу нічого в цьому поганого. Життя йде, діти повинні розвиватись, спортсмени також, вони захищають честь України на міжнародній арені спорту, піднімається прапор країни, країна стає сильнішою, тому я вважаю це доцільно і нічого такого поганого в цьому не бачу.
До того ж, фонд Unity Foundation передав автомобіль на підтримку Збройних сил України.
Не словом, а ділом хотіли б передати автомобіль для спецпідрозділу «Артан» ГУРМО України, для того, щоб вони нас надалі захищали, дали нам можливість проводити такі змагання.
Дуже важливо, що саме Біла Церква, місто, яке нам дало 72-гу бригаду імені Чорних Запорожців, бригаду, яка в перші дні війни захищала Київ від російської атаки, яка фактично врятувала нашу столицю. Важливим є те, що в цьому місті відбувається це свято сильних, сильних чоловіків та жінок, які будуть приймати сьогодні участь в змаганні за Кубок України з вільної боротьби. Я хочу подякувати Спонсорам даного заходу. Я хочу подякувати всім учасникам. І перш за все я хочу подякувати Збройним силам України, які сьогодні боронять та захищають нас, які дають можливість сьогодні в Україні проходити цим потужним спортивним змаганням.
Переможцями Кубку України стала команда з вільної боротьби з Івано-Франківської області.
Івано-Франківської області.
Вітаємо спортсменів та чекаємо в нашому місті ще більше таких професійних і видовищних змагань. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал Крокус.